Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні я розпочинаю нову серію відео про тренування, здоровий спосіб життя, мотивацію та батьківство. Я хочу поділитися з вами своїм особистим досвідом, обговорювати, як правильно планувати тренування, як досягати відповідних результатів і як бути активним татом, який надихає власних дітей. З дитинства спорт для мене був дуже важливим, але не зовсім простим шляхом. Мене виховувала бабуся, як багато бабусь, вони оберігають нас. І так само і зі мною сталося. Бабуся мене дуже оберігала від фізичних навантажень. Коли в школі я почав займатися фізкультурою, мені було непросто. Я мріяв займатися футболом, карате, але виходячи з того, що як проходило моє виховання бабусею і фінансові можливості моєї сім'ї, я, відповідно, не зміг там повноцінно ходити на ті чи інші секції та тренуватися. Я тренувався сам на вулиці, на майданчиках, де міг. І вже тоді я зрозумів одну річ: якщо є бажання, шлях знайдеться. Моя перша порада для батьків: підтримуйте своїх дітей у спортивних починаннях. Це насамперед розвиває їх характер, впевненість, покращує здоров'я і навіть зближує стосунки в родині. Хочу чуть-чуть розказати про мій шлях у бігу. У мене ще зі школи була проблема з бігом, і це не через здоров'я, а через відсутність грамотних вчителів. 10 років школи, 4 роки навчання в інституті, після цього ще служба моя. В загальному десь біля 20 років я наполегливо тренувався, зранку бігав, відповідно, там інший час знаходив для тренування. Але максимум, що я досягав, це 3 трійка, відповідно. Результати були слабенькі. І тільки під час навчання в університеті мій викладач знайшов до мене підхід, пояснив мені нормально, як тренувати витривалість, і після цього у мене почалися кращі результати. Відповідно, я спокійно міг вибігати там на відмінні результати, ну і ще більше полюбив біг. До чого я це веду? Що в мене була мета навчитися бігти, я до неї йшов наполегливо майже 20 років, і от після 20 років, відповідно, я її досягнув. Мета – це дуже важливо у тренуванні, особливо під час старту тренувального процесу. Мета – це велика ідея, яка говорить вам, який напрямок, відповідно, в якому напрямку вам рухатися.
Вона, ну, насамперед відповідає, там, навіщо я тренуюся. Ну, наприклад, там, я хочу бути здоровим, активним батьком і прикладом для своїх дітей. Відповідно до кожної мети є цілі. Цілі – це конкретні кроки, що ведуть до досягнення мети. Вони повинні бути досяжними і конкретними. Наприклад, там, скинути 10 кг за 4 місяці, почати бігати 3 рази на тиждень, пройти там якийсь там челендж без солодкого там, на 30 днів чи на інший там термін, підтягнутися там 10 разів за 2 місяці. Інші, наприклад, приклади мети, там, поліпшити психологічний свій стан через спорт. Ціль, там, почати робити зарядку там, протягом 15 хвилин там, перший місяць, потім, відповідно, збільшити там, другий місяць там, 20 хвилин. Почати займатися спортом там, 2 рази на тиждень, зробити що там, щодня або там, раз в 3 дня, відповідно, прогулки на свіжому повітрі вечором. Інша, наприклад, там, мета може бути там, бути активним батьком, щоб гратися повноцінно без втоми своїми дітьми. Відповідно, збільшити там свою там, навантаженість у спорті, там, почати слідкувати там, за дієтою своєю, зменшити там, порції свої. Відповідно, цілі повинні бути конкретними, наприклад, місяць там, без солодкого там, і так далі. Мій приклад. Моя основна мета – це стати кращою версією себе і бути прикладом для своїх дітей. Які я собі поставив цілі? Це скинути вагу. У мене, відповідно, ріст 1,80 м. Вага, коли я там почав вже так активно тренуватися, була 87 кг. Мета моя до 75. Зараз десь 89, 81, ну, в основному 81,3 в такому полі вона, відповідно, коливається. Ну, бачите, є результат, йду плавно до своєї цифри. Встановити регулярний графік тренувань. Наступна ціль моя була, це вона вже досягнута, тренування регулярні, це, в принципі, працює. Мати підтягнуте тіло. Ну, коротше, в цьому напрямку я також, я надіюсь, працюю. І моєю найбільшою мотивацією є це мої четверо дітей, це дві донечки, два синочка. Саме для них я хочу бути активним, сильним і прикладом у всьому, в спорті і в житті. Я, до речі, у травні місяці пройшов навчальний курс тренер в тренажерному залі. Почав це навчання я насамперед, щоб покрасити свої знання в цьому напрямку. І не тільки для себе, але також, щоб я міг давати там поради, тренувати своїх дітей. Адже хороший тренер – це не лише про техніку, а й про правильний підхід і підтримку, і приклад.
Це лише початок нашого спільного шляху. Найкращий татусь – це спортивний татусь. У наступних відео ми поговоримо про складання графіку тренувань, про те, які вправи краще підбирати залежно від вашої мети. Відповідно, я також хочу запустити такі відео, де я буду розбирати кожну окрему вправу, показувати техніку виконання, говорити, які там рекомендації дають ті чи інші там спеціалісти, показувати, можливо, якусь виїмку з літератури. Тому, будь ласка, записуйтесь на мій канал. Попереду багато цікавих та теплих і, насамперед, спортивних історій.